У цьому відео я огляну механіки п'ятого боса у рейді Серця Страху Un'sok. Цей бос виділяється своїми незвичними та нестандартними механіками, проте якщо добре їх засвоїти, вбити боса буде зовсім нескладно. На початку бою, тобто у першій фазі, у боса буде три абілки. Перша абілка – це спеціальний промінь, який бос буде кастувати в рандомного рейдера. Від цього променя потрібно відбігати, проте по такій траєкторії, щоб якомога акуратніше розливати калюжі, які будуть спавнитись під цим променем. З цих калюж також інколи будуть вилазити спеціальні ади, які будуть прив'язуватись до рандомного рейдера, їх не можна перетаунтити і важливо їх вбивати окремо, тому що якщо вони будуть помирати поруч один біля одного, а саме в межах 8 ярдів, то будуть виліковувати один одного на певну кількість ХП. Наступна абілка боса перетворює танка у спеціальну форму, детальніше про цю форму я розповім вже скоро, а поки що скажу, що танка потрібно з цієї форми вибити, для цього іншим рейдерам потрібно продамажити цю форму до 20% ХП, і тоді у танка з'явиться спеціальна кнопка, за допомогою якої він вийде з цієї форми. Третя абілка боса – це дебаф, який бос кидає в рандомного рейдера, і суть цього дебафу полягає у тому, що він дамажить таргет, а також таргет, на якому цей дебаф, не можна хілити, оскільки це продовжує час дотки. Коли у боса залишиться 70% ХП, наступить друга фаза, у якій весь вхідний damage по босу буде зменшений на 99% і бос призве спеціального ембер-велетня. Цього велетня потрібно якомога швидше вбити, щоб бій перейшов у третю фазу, проте під час бою з цим велетнем є декілька речей, про які потрібно знати. Перш за все потрібно тримати спред та по таймеру вчасно відбігати від цього велетня, оскільки його перша абілка – це свого роду stomp, який наносить доволі багато демеджа, а також відкидує тих рейдерів, які стоять ближче, ніж 15 ярдів. А друга абілка полягає у тому, що велетень бере в руки танка та кидає його в рандомного рейдера, і тут потрібно рейду тримати спред у 8 ярдів, оскільки інакше від цього пострадають ще й ті, хто в принципі не повинен. Наступна абілка велетня – це вибух, який він кастує 2,5 секунди. Цей каст можна заінтераптити, лише будучи у ембер формі та прожавши перший скіл. Під час другої фази перетворювати в ембер форму бос буде всіх рейдерів без винятків. В ембер формі рейдеру важливо спамити перший скіл, а особливо важливо цим скілом збивати каст велетня вибух. Другий скіл у ембер формі потрібно прожимати тоді, коли твоя ембер форма починає кастувати вибух, аналогічний до того вибуху, який кастує велетень. Під час того, як будь-який рейдер знаходиться у ембер формі, він також може прожимати третій скіл, за допомогою якого він може випити калюжу, яка відновить трохи ХП та силу волі ембер форми.
Сила волі у Ембер формі – це спеціальна шкала енергії, яка буде поступово зменшуватись, і поки ти будеш знаходитись у цій формі, тобі буде потрібно вийти з неї швидше, ніж ця енергія закінчиться. Якщо ти не вийдеш швидше, ніж енергія закінчиться, то помреш. Для того, щоб вийти з цієї форми, тобі потрібно прожати четверту абілку, а для того, щоб її прожати, ХП форми повинно бути 20%, тобто інші рейдери повинні тебе вибивати. Поки ти знаходишся у формі, ти можеш спамити перший скіл на велетня або ж на боса, оскільки він наносить їм damage, а також накладає спеціальний дебаф, який збільшує весь damage по них на 10%, і цей дебаф може стакатись. Коли велетень помре, наступить третя фаза. У третій фазі у боса буде збільшений damage, і бос буде частіше перетворювати рейдерів у ембер форми. У ембер формах насправді рейдерам буде потрібно якомога більше настакати дебаф від першого скіла на босі, оскільки це допоможе розігнати надзвичайний ДПС по ньому. На цьому механіки закінчуються, я дякую тобі за перегляд, до зустрічі.